Христос рождається! Дорогі браття та сестри, дорогі наші друзі, саме такими словами весь православний світ прославляє Богомладенця Спасителя. Весь світ радіє, тому що на землю прийшов Господь наш Ісус Христос. Він своїми стражданнями, своїм славним воскресінням відкриє райські обителя у всіх віруючих у Нього людей. Відкриє для того, щоб ми з вами стали наслідниками Царства Небесного. І кожного разу, коли ми в ці прекрасні дні Різдва Христового переступаємо пороги наших храмів, радіє душа, радіє серце, і, відчуваючи радість благодаті Божої, всі ми з вами переживаємо ті хвилини прекрасного народження Спасителя.
Сьогодні наше паломництво до міста, над яким засяяла різдвяна зірка. Віфлеєм або єврейською Бейтлехем означає «дім хліба». Це дуже давнє місто. Тут була похована дружина патріарха Якова Рахіль, тут народився цар Давид і був помазаний на царство пророком Самуїлом. І, як предрікали старозавітні пророки, у Віфлеємі народився Божий син. Свій перший на цій землі прихисток Спаситель світу знайшов у яслах на сіні. Ось так людство зустріло свого Месію, не вділивши йому навіть біднесенької сільської хатинки. Потому минуло 2000 літ, а ми все рівно не завжди вміємо оцінити те, що нам дароване Богом.
Сьогоднішній Віфлеєм – палестинське місто. Знаходиться воно на правому березі Іордану за 8 кілометрів від Єрусалиму і, починаючи з другого тисячоліття, відгороджене від нього бетонною стіною. У Віфлеємі в основному проживають араби-мусульмани. Християн у місті Різдва Христового дуже мало, а ще якихось 100 років тому Віфлеєм був християнським містом. Їх погнали звідси війни та утиски. Найвизначнішою святиною Вифлеєму є базиліка Різдва Христового. Саме на цьому місці Костянтин Великий та його мати цариця Олена побудували один із найперших храмів у середині IV століття. Святиня, яку ми бачимо зараз, зведена при імператорі Юстиніані у VI столітті.
За моїми плечами ви бачите маленькі ворота. Це ворота смирення, якими люди входять у цей величезний храм.
Раніше вхід до базиліки був такий, як і ця арка. Цим зловживали невірники, заїжджаючи до святині на конях, і цим самим зневажали її. Сьогодні ж до храму Різдва неможливо зайти, не поклонившись народженому Богу.
Это базилика. Базилика имеет два элемента, которые ее отличают от храмов, которые строятся сейчас, строились в средневековые времена. Базилика византийская. Вот это самое раннее время зарождения христианства, такими были дома Божьи, храмы Божьи. Они строились вот так вот в длину и посерединке перекладина крестообразно. Обязательно два элемента, которые отличают базилику от храмов современных, это наличие колонн. И второй элемент, который нам сразу, как мы входим в храм, мы сразу знаем, что это базилика. Это отсутствие купола такого традиционного, как у нас мы строим храмы, а обязательно вот такие перекрытия прямые вовсюду, не закрытые ничем, не закрываются они нигде, открытые балки, которые перед нами. Это обязательно кипарисовые перекрытия. Кипарисовое дерево стоит тысячелетиями.
На колонах храму ще ледве-ледве видніються колишні воскові розписи. Це зображення святих угодників Божих, а на одній із них чудотворний образ нерукотворного Спаса.
Під підлогою, так приблизно сантиметрів 50-70 нижче рівня сучасної підлоги, знаходиться мозаїчна підлога якраз того часу, коли будували перший храм над вертепом, над Віфлеємі, над пещерою Різдва Христового.
Храм, побудований царицею Оленою, зруйнували самаряни, але історія знає випадок, коли саме іновірці зберегли цю святиню. У VII столітті під час війни за святу землю іудеї попросили персів розрушити базиліку Різдва Христового. Ті готові були це вчинити, але над входом побачили зображення своїх волхвів, які прийшли поклонитися маленькому Ісусику. Перси не посміли знищити місце поклоніння своїх пророків. Були часи, коли люди не мали змоги відстояти цей Божий дім, і Господь являв своє чудо. Якось до базиліки заїхав гордовитий вершник, бо на його шляху не було жодної перепони. Тоді із однієї із храмових колон вилетів рій ос та обліпив його обличчя, не давши осквернити святиню. Серце цього храму – святая святих, місце, де з'явився на світ Господь, і позначене воно зіркою.
Это место, братья и сестры, к которому мы прикладывались устами и целовались со слезами, оно не закрыто пластиком, оно не закрыто стеклом. Это тот самый камень, на который легло тельце Иисуса Христа. И мы своими грешными устами Бог сподобил нас прикоснуться к этому святому месту. Это вертеп, пещера была, где загоняли скот. И спустилась ниже всего три ступенечки, где были ясельки с сеном. Матерь Божья сповыла младенца и положила в эти ясельки. Рядом с ясельками местечко такое, покрытое сейчас мрамором, кусочек плиты мраморной, на который присела Матерь Божья и смотрела дивными своими очами, смотрела на эту тайну тайн, которая свершилась. Да, она знала, ей предсказывали, она все слагала в свое сердце, но свершилась тайна. И вот лежит он, светящийся, озаренный божественным светом Бога-младенец, и она не могла глаз отвести от Бога-младенца рожденного. И в это время сюда приходят волхвы, которые за этим храмом, это плато, самое высокое плато города Бетлехема, за этим плато находятся поля, стада, где выпасали стада. Но выпасали овечьи стада необычные пастухи, а выпасали те стада, которые овечки готовили для жертвоприношения. Поэтому никогда они не могли оставить ни на один час этих овечек. Они всю стражу, первую, вторую, третью, четвертую стражу, они постоянно были возле этих животных. И когда в это время родился Спаситель мира, Над пастухами открылось небо, и вдруг тысячи тысяч, тьма тем ангелов сошли с небес сюда, к земле, к нашей грешной, и воспели дивную песню, ту новость, которую они принесли всему миру. Слава вышних Богу и на земле мир, в человецех благоволение. Пастухи удивленно слушали, что это такое. И тогда ангелы Божьи им сказали: поспешите, идите в вертеп и поклонитесь рожденному Богомладенцу. И впервые за всю историю иудейского народа, который уже имел тогда храм и выпасал стада для жертвоприношений, они оставляют без присмотра эти стада овец и поспешают сюда, и приходят в вертеп. Приходят в вертеп, который сияет солнцем божественным, и поклоняются, первые поклоняются кому? Рожденному Богом младенцу.
Не минають паломники і Віфлеємської ікони Божої Матері, єдиний в світі образ, на якому Богородиця посміхається. Є у цьому храмовому комплексі приділ, у який не можна зайти без щему у серці. Тут мощі вбитих Іродом немовлят. Зі Святого Письма пам'ятаємо, як, дізнавшись про народження Ісуса Христа, Ірод загубив аж 14 тисяч невинних дитячих життів. Ось такою жорстокою була плата за звичайну людську амбіцію. Віфлеєм – це місто суєти, бо приваблює воно не тільки паломників, а й туристів. Місцевий люд заробляє на виготовленні сувенірної продукції. Волинські паломники не минають магазину церковної атрибутики, яким опікується цей чоловік. Його звуть Афанасій.
Магазин Афанасія допомагає фінансами Святогробському монастирю в Єрусалимі, тому й та копійчина, яку там дають наші паломники, іде на благу справу.
І співаємо, поємо многоліття. Многі вам літа,
Християнам, які залишаються в Віфлеємі, непросто. Їх переслідують і сьогодні, хоча танки містом уже не їздять. Базилікою Різдва Христового, дякувати Богові, в наш час опікуються християни. Згідно із статус-кво, встановленим турками у XVIII столітті, тут мають право служити різні християнські конфесії, але в різний час. Так само поділено, хто, де і коли має право прибирати храм. Головні ж у базиліці православні греки.
Отец Виссарион держит ключ, которым замыкает храм Рождества Христова. Хранится этот ключ в особом месте, имеет право его взять, закрыть и открыть только один человек. Вот он перед вами. И уже 20 лет отец Виссарион открывает и закрывает этот храм и находится здесь хранителем места Рождества Христова.
Неабияке щастя переживають віряни, причастившись тут, на місці Різдва Спасителя, святих Христових тайн.
Я пригадую, коли ми перший раз були з нашою групою і стали співати «Нова радість стала» колядку, то за сльозами співати неможливо було. І таке, знаєте, відчуття, що от воно тут, тут, тут наше спасіння сталося. Потім пригадую, як ми служили літургії владика Феофілакт, йорданський архієпископ, і я, і наше священство, і наша група, ми служили літургію тут же в печері, над тою зіркою, яка помічає місце народження. Є престол, і на тому престолі якраз там є таке підвищення, там якраз ставили чашу і дискос, звершили літургію. Також це таке, знаєте, душетрепещуще.
З колядою і багатством волинських віншувань приходять наші паломники на прийом до настоятеля цієї святині, владики Феофілакта.
Желаю вам доброго здоровья, сила, чтобы Господь вам даровал сила, чтобы продолжить миссию православной церкви на Украине. Это очень важно.
Бажаю вам, любі мої волиняни, дорога моя паство волинська, здоров'я, терпіння, розсудливості, Божого благословення і душевного спасіння, щоб усі ви, ваші дітки, ваші родини через рік дочекали цього дня і урочисто святкували Різдво Христове. Бо Бог, який залишив небо і прийшов на землю, прийняв на себе тіло від Духа Святого Діви Марії і став людиною, нас раді людей і нашу раді спасіння. Господь спасає нас сьогодні терпінням, від нас залежить, спасемо ми свої душі чи загубимо їх. Отож добрими ділами, милосердям, покаянням стараємося, дорогі браті і сестри, зберегти і віру, і церкву. Ще раз святом вас! Христос рождається! Славмо Його!
Протягом всього свого життя віруюча людина постійно перебуває у храмі. Буває важко, але і у важкі хвилини людина теж не забуває про Божий дім, про Божий храм. Вона відчуває легкість спілкування з Богом під час Божественної літургії, під час Святої Євхаристії, котра являється таїнством над усіма таїнствами православної церкви. Кожен з нас, дорогі телеглядачі, часто відчував, що ж таке, коли гризе совість, коли ми падаємо в ті чи інші гріхи, маємо ті чи інші недоліки, і як важко людині, котра не вміє каятися, котра не вміє просити у Господа прощення. Ми часто з вами згадуємо в наших телезустрічах праотця Адама. Коли він впав, вчинив перший гріх, Господь чекав від нього лише одного – покаяння. Чекав лише одних слів: «Господи, пробач, прости, помилуй». Натомість Адам почав вигорожувати себе, почав оправдатися. Почав оправдовуватися для чого? Для того, щоб скинути з себе цей тягар відповідальності. Це не я, це жінка, промовив Адам. На що Єва промовила: це не я, це змій. Таким чином, Господь від перших людей не почув того, чого чекає від нас з вами.
Покаяння. Коли Спаситель вирушив на проповідь, він повторив слова Іоанна Предтечі, промовивши: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Таким чином, дорогі браття та сестри, протягом всього нашого життя поряд з нами повинно бути завжди щире покаяння. Впали – відразу треба вставати. Коли ми поглянемо з вами на життя праведників, почитаємо їхнє життя, ми побачимо також і падіння праведників. Але ці люди стали святими, тому що вміли каятись, тому що вміли виправляти своє життя і крок за кроком наближатися до Господа. Таким чином, дорогі наші телеглядачі, кожен з нас, особливо тих, хто спостерігає за нашими телепрограмами, розуміє, що каятись треба, слід приходити до покаяння. Але мало хто знає, як правильно покаятись, як посповідатись і як після цього жити. Тому ми знову звернулися до студентів одного з вищих навчальних закладів нашого міста з запитанням, як правильно каятись.
Є багато різних версій, і бабусі дідусі нам зазвичай розказують, що потрібно зробити перед тим, як піти сповідатися. І, наприклад, це є такі стереотипи, як не їсти, не пити, але в деякій мірі священники теж це підтримують. Але я вважаю, що це не головне. Головне, коли ми йдемо сповідатися, потрібно відчути необхідність поділитися ними зі священником, і щоб він міг нас розрадити і справді дати нам ось це прощення, таке, яке воно має бути. А не просто піти, скажімо, сказати, що я здав гріхи, як багато хто каже. Це повинно бути розкаяння душі, розкаяння серця, справжнє та щире.
Головне не процедура сповіді, а те, щоб людина дійсно, як говорила ще моя колега, дійсно усвідомила те, що вона розкаюється у своїх гріхах, і все те, що вона зробила, вона розуміє, можливо, якусь неправильність в своїх діях, те, що вона вчинила, можливо, зашкодило іншим людям. Тобто головне те, щоб людина розкаялась. І сама процедура, не обов'язково навіть, на мою думку, йти в церкву. Головне, щоб людина перед Богом усвідомила неправильність своїх дій і розкаювалася щиро.
Все ж таки потрібно людині дотримуватися перед сповіддю якогось посту, адже тільки певний піст, він допоможе усмиренити тіло. Якщо людина не буде себе обмежувати в їжі, обмежувати себе в певних забавах, вона аж ніяк не зможе спокійно і обдумано продумати всі свої вчинки, які вона неправильно вчинила. І тому я знаю, що мінімум перед сповіддю треба 3 дня Смиренно постити і молитися, адже піст сам Христос сказав, що піст тільки постом і молитвою ви зможете вигнати з себе якогось нечистого духа. І думаю, що це потрібно дотримуватися, адже без усмирення тіла ти аж ніяк не зможеш усмиренити свою душу і правильно висповідатися, правильно прийти до цього покаяння. І якщо людина буде перебувати в смиренні, власне, у тілесному пості, вона зможе, в неї буде потреба, вона сама відчує цю потребу, що потрібно прийти, і, можливо, в сповідь в такому випадку вона буде щирою, більш, можливо, більш щирою, більш усвідомленою.
Слава Богу! Дорогі брати і сестри, молоді наші друзі, сьогодні ми знову з вами поговоримо про те, що так необхідне для нашої душі. Сповідь, що це таке? Це екзамен своєї совісті, це визнання своєї гріховності. Сповідатися, запам'ятайте, дорогі мої дітки, сповідатися можна щоденно, а причащатись тіла і крові Господні тільки тоді, коли ви приготуєтесь. До причастя готуються постом і молитвою. До сповіді збирають свою совість і розум в купочку, щоб не розсіватися розумом, щоб не злякатися, і на сповіді гарненько, щоб покаятися. В чому сповідь залежить? В нашому покаянні. Ви приходите до пресвітера церковного, до священнослужителя. Священнослужитель у таїнстві рукоположення від єпископа отримав апостольську благодать в'язаті і рішиті. А Христос, коли явився після свого Воскресіння, апостолам дунув на них і сказав: «Прийміть Духа Святого, кому просите гріхи, тому проститься, кому не простите, тому не проститься. Що зв'яжете на землі, те буде зв'язано на небі». І ось в православній церкві, як ви бачите, віруюча людина, усвідомлюючи свої недоліки, свої гріхи, свої недобрі привички, усвідомлюючи їх, людина йде до священника, склоняє перед ним голову і називає свої гріхи, визнає себе перед Богом преступником. Каже: нагрішив я і словом, і ділом, і думкою, і осуждав, і гнівався, і сердився, чуже брав у когось, клівітав на когось, всякі нечисті думки творив. І таким чином перед священником, як перед Богом, як перед свідком, людина викидає все сміття, весь гріх, а священник слухає і потім кладе свою голову Тому, хто сповідає свою руку кладе тому, хто сповідається, на голову, і каже молитву: Господь і Бог наш, Ісус Христос, благодатію і щедротами свого чоловіколюбія, да простит ей чадо вся согрешення твоя. І аз, тобто я, недостойний ієрей, священник, прощаю і разрешаю тебя от всіх гріхов твоїх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це молитва, яка прощає людині гріх. Гріх має право простити тільки священник або єпископ. В Святому Письмі, в Євангелії сказано: сповідайте один одному гріхи ваші. Але певна річ, якщо якась подружка вам посповідається, то ви або поспівчуваєте їй, або посмієтеся з неї. Но у вас нема права їй простити. Вона з таким же гріхом і залишиться, з пустотою в серці. А якщо ви <clears throat> прийдете на сповідь до пресвітера церковного і посповідаєтеся, то він звільнить вас. Він зніме ваш гріх і простить ваш гріх іменем Ісуса Христа, бо священник на це має право. Тому сповідатися можна кожного дня, головне виправитися, більш не бути. Наприклад, хтось курив, сказав на сповіді, що мав такий гріх. Постарайся більше цигарок, тютюну не чіпати, не курити. Хтось пив, напивався до сп'яніння, покаявся на сповіді, постарайся більше цього ніколи не робити. Хтось сквернословив, грязні, ругательські слова говорив, знає, що це гріх, що це сором, скажи на сповіді і більш того ніколи не роби. Хтось упадав у гріх блуда, розуміє, що це гріх, покаявся в цьому, також більш не роби. Сповідь – це має бути цілковите покаяння, очищення, оновлення, освячення своєї душі. Тепер, дорогі брати і сестри, завтра, як Господь благословить нам дожити, уже весь християнський світ, особливо православний світ, святкує Різдво Христове. З чим усіх вас вітаю, хай Господь народиться у вашому серденькові, у вашій душі, хай Господь пошле вам мир і радість, здоров'я та довголіття.
Дорогі браття та сестри, радіє вся вселенна, радіє кожна сім'я, навіть і маленькі дітки колядками прославляють новонародженого Спасителя. Хай милосердний Бог в ці радісні дні дарує нам відчуття ось цієї різдвяної ночі, коли звичайні пастухи своїм простим серцем привітали Спасителя, коли прості Але водночас інтелектуально здібні люди, вчені, але прості серцем, ще раз наголосимо, з далекого Сходу мудреці прийшли і поклонилися Спасителя. Що ми стали учасниками цієї таємної зустрічі, зустрічі з Богом, народження Богонемовляти Спасителя. Ми щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим. І хай милосердний Бог оберігає нас і вас від усякого зла. Залишайтесь з Богом. Христос рождається! Славімо Його!